Друзі, доброго дня всім! Слава Україні! Сьогодні ви позаду мене можете бачити просто фантастичну в усіх словах, в усіх, так скажемо, поняттях природу. І сьогодні я вирішив відзняти, продовжити знімати ту рубрику, на яку досить часто ви акцентуєте свою увагу, та й мені, в принципі, вона подобається. Це відповідати на ваші запитання, відповідати на ті запитання, які ви досить часто задаєте мені в Інстаграм, в коментарі. І сьогодні от руки дійшли до зйомки нового відеоролика. Про що сьогодні йтиме мова? Думаю, по прев'юхі ви вже здогадалися. Сьогодні я хотів би розповісти вам саме про ті коробки, якими я найчастіше користуюся в своїх відеороликах, на своїх повсякденних рибалках, та посовітувати вам, чи брати ті коробки, чи ні, розповісти їхню історію, як я давно ними користуюся, розповісти їхні переваги, їхні плюси, їхні недостатки, їхні мінуси. Розповісти так все більш детально про ті коробки, які в мене з собою. Я вже прийшов в бесідку, вже розклався, там уже всі мої коробки, про які я сьогодні буду говорити. Ну а вас я хочу попросити, щоб ви поставили лайк, обов'язково підписались на мій YouTube канал. Лід вже розтає, мені здається, десь через місяць, через півмісяця вже зможна спокійно виходити на відкриту водойму і ловити окуньків, тому що щука заборонена, все-таки буде більше акцентувати увагу свою на ловлю окуня. Ну що, друзі, погнали розкладати свої сна-, снасті, свої коробки і розповідати вам про кожну з них. А ви ставте лайк і підписуйтесь. Ну а ще, друзі, хочу вас попросити підтримати мій україномовний канал, мій контент. Багато блогерів таку штучку вже собі зробили. Я вирішив теж не виділятися, вирішив теж собі таке зробити. В описі під цим відео ви можете знайти реквізит карточки, якщо вам не важко, кому не важко, нікого не заставляю, нікого не спонукаю, просто прошу, так скажемо, то підтримати мою ідею. Кому не важко, скиньте там дві, п'ять, десять, сто тисяч, двадцять гривень, хто скільки може, абсолютно, хто скільки зможе гривень на підтримку мого YouTube каналу. Адже ви бачите, як я стараюся, в будь-який момент тільки з'являється можливість, я відразу знімаю відео, відразу вам то все показую. Тому кому не важко, підтримайте мій україномовний канал, мій контент, розвивайте Україну далі, адже разом ми сильні, разом ми переможемо. Тому, друзі, спускайтеся, находьте, кому не важко, підтримуйте мій канал. Ходімо дивитися ролик, а то вже, напевно, ви заждались. Друзі, ну що? Налаштував я камеру. Давайте буду розповідати. До речі, взяв інший телефон, не знаю, чи я обрав. Хай тут поки що полежить. Давайте буду розкладати свій рюкзак і буду показувати вам свої коробки, свої причуди, принади. І розповідати про кожну з них більш детальніше. Все це в сторону. Все, друзі, зараз ви на моєму столі, ну як на моєму, на загальнодоступному столі можете бачити всі мої коробки, і давайте я буду розповідати вам про кожну з них. Перша коробка, з якої я би хотів розпочати свою розмову, розповісти про них, це є ранганчик. Селекторський ранганчик, така от досить непогана коробка, на мій погляд, взагалі шикарна, і давайте буду вам розповідати спочатку про неї. Оригінальна назва цієї коробки Select Terminal Tackle Box, називається назва від основного її виробника, від головного, так скажемо, її виробника, головна її назва, і давайте буду більш детально для неї розповідати. В моїх відеороликах ви вже цю коробку можете бачити вже більше року.
Рік вона мені служить і поки що мене не підводить. Це моя основна окуньова коробка, тобто я цю коробку використовую суто для окуневих приманок, суто для мікроджигу. Чому? Тому що мені подобається тип Run Gun, можливо, в майбутньому я собі придбаю ще такий тип коробки, ще таку коробочку. Давайте буду розповідати вже про її плюси. Перший основний плюс цієї коробки – це її ціна, адже оригінальний Run Gun від Мейхо коштує в два рази, як не в два з половиною рази дорожче від цієї копії. А зараз же ціни на ринку міняються, я не можу сказати точно, яка його ціна, але півроку тому, пару місяців тому вона коштувала в два рази дешевше, ніж оригінальний Мейхо оригінал, ніж мейховська коробка, ніж японець. Другий плюс цієї коробки, про який би я хотів вам сказати, це є те, що вона є двохстороння. Як ви бачите, тут в мене наклеєчка менша, це означає, що тут інша сторона, тут наклеєчка більша, це інша сторона, це я для себе так помітив. Давайте вам простими словами розповім. Перша основна сторона, давайте відкрию, головне не розсипати. Тут в мене лежать окуневі приманки джигові. Оснащені, не оснащені, просто лежать приманки. Тут в мене суто апстрім, це скорпи, шугари, ф'южени, дарци. Все в мене від апстрім і все тут у мене під окуня з джигу. На цій стороні я вирішив використовувати джиг, адже тут досить цікава система відділів. Тут у нас є отакі от бортики, якими досить комфортно, досить зручно робити для себе відділ. Тобто тут дуже багато, я, можливо, вам в збільшеному виді то все покажу. Тут дуже багато таких, скажімо, то як відділів, точніше не відділів, а цих от рисочок, я не знаю, як їх назвати, таких пробірок, в яких ти, в яких ти можеш ставити оцю перегородку і зробити свій відділ. Ви можете робити відділ як на одну клітинку, як на дві, як на три ці рисочки клітинки, як на десять, як під велику. Тобто, як вам все заманеться, як ви хочете робити коробку, чи хочете робити відділ, і щоб ваша коробка так виглядала, і ви тут доклали свої приманки. Це реально дуже плюс. Інша сторона коробки, це така п'янка, м'якенька, досить м'якенька, але плотненька, так скажемо то. Я думаю, досвідчені рибаки вже знають, для чого вона створена. Сюди можна чіпляти коливалки, вертушки, готові монтажі, воблера. Я, до речі, сюди воблера досить часто чіпляв, коли взимку ходив на риболовлю, на щучку. Можна чіпляти готові монтажі, можна чіпляти як і джигові приманки, так і металеві. В моєму випадку тут лежать коливалки, вертушки. Ну, зараз тут дві коливалки, вертушечки в мене в іншій коробці, точніше вдома. Я їх уже на наступний сезон, так скажемо, точніше на відкриття сезону, вже там влітку, восени, весною, вже їх сюди я положу. От такий плюс цієї коробки, два плюса я її назвав. Давайте перейдемо до, так скажемо, то, ну, мінуса її. Єдиний мінус, який я тут побачив, це те, що тут немає вологозахисту. Тобто волога потітиме коробка у вас досить сильно, якщо буде така, скажімо, температура оптимальна для того, щоб була велика волога, коли буде велика вологість в повітрі. Як від цього застерегтися? На мій погляд, досить просто. Беремо тряпочку, після кожної рибалки протираємо відділи, протираємо коробку, протираємо кришку, от тут і зовні, з всередині протираємо і все. Я чув, що багато людей кажуть, що типу, коли такі коробки досить довго потіють, то Ржавіють гачки. В моєму випадку ця коробка вже рік, жоден гачок, не побоюся цього слова сказати, жоден гачок ще не поржавів. Все чітко, все круто, коробка працює максимально шикарно, повторюся, за свою ціну, ну це просто ну, класний інструмент. Реально, гідна копія на мехо. Поки тут я, друзі, сидів, з вами говорив, лід тріщав так, що то просто, я не знаю, як на нього можна йти. Ну що, друзі, давайте будемо показувати наступну коробку. Наступна коробка в моєму топі, це теж селекторська, Select Lure Box. Така от коробка, і давайте розповім її історію. Тут, до речі, лежать приманки, то ми трошки згодом повернемося. Давайте розповім її історію. Для чого я цю взяв коробку? Взагалі, це моя сама перша коробка на ультралайт, потім після неї в мене з'явилася оте, оцей ось ранганчик, такий от гарний ранганчик. З'явився після цієї коробки під ультралайт. От саме цей Lure Box була моєю основною коробкою. Зараз же це моя запасна звичайна коробка, яку я, ну, використовую от ста відсотків всіх рибалок відсотків двадцять-десять. Тобто вона просто лежить, в ній зберігаю я ті приманки, якими я не ловлю, якими не користуюся, потім, коли вони, вони мені потрібні, я просто достаю, беру з собою на риболовлю і все. Давайте будемо переходити до плюсів і мінусів цієї коробки. Плюс — це ціна. Ну це, друзі, просто самий головний плюс цієї коробки, тому що ця коробка, якщо ось ця коробка бюджетна, то ця коробка ультрабюджетна. Вона стоїть, ну, в районі максимум, по-моєму, сто п'ятдесят — сто сорок гривень, навіть може менше. Я її куплю, купував за сімдесят чи вісімдесят гривень, це ще було до війни, до повномасштабного вторгнення, то зараз же вона, напевно, трошки дорожче коштує, але, друзі, ну сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень за отаку от реально цікаву коробку, ну це ж реально не гроші, не шкода грошей для таку коробку. Ну, плюс, а наступний плюс — це те, що вона досить, так скажемо, вмістка в себе. Тут досить глибокі оці кармани. От давайте покажу, дивіться, у мене тут два сто десятих воблера, шістдесятий воблер, і він просто сюди, ну, дивіться, вдвох влізли, і коробка, дивіться, оп, і без нічого просто закрилася собі. І все, вона без всяких проблем закривається, це реальний її плюс, що вона досить містка, тут великі, гл-, точніше, глибокі відділи. Давайте повернемося до приманок, я обіцяв показати. Тут я зібрав коробку десятого лютого, планував шістнадцятого лютого йти на щуку. Взяв я ось біленькі ф'южени, ультрафіолет ф'южени, тоді показувало сонечко, думав взяти ультрафіолетові ф'южени, лоха, спробувати щуку на лоха половити, і взяв більше воблерів, тому що ціллю було половити на воблера, а джиг я взяв так суто на заміну, якщо не клюватиме на воблера. Що я ще хочу, друзі, сказати, тепер давайте до мінусів. Тут два плюса, це ціна і вмісткість, і два мінуса. Перший мінус — це той же, що і в ранганчика селектовського, немає тут вологостійкості. Тобто теж тут немає дирочок, через які повинні, через які повинна пропускатися волога, щоб коробка не потіла, щоб гачки не ржавіли. Нема тут такого, я не знайшов, та ну ось якщо так чисто подивитися, ну, неозброєним оком, її, їх не видно тут просто, і саме через це вона отримує свій, скажімо, заслужений мінус. Другий мінус цієї коробки — це відділ. Тут теж є перегородки, Але тут є перегородка лише для от раз, два, три, для чотирьох відділів. І все. Тобто тут один великий, на середній стороні два таких плюс-мінус широких, і на третій стороні вони маленькі. Тобто нема тут такого, як в селектовському ранганчику. Ну, я називаю ранганчик, тому що тип коробки називається ранган, повну назву поки вимовиш, можна і задихнутися, <laughs> тому називаю все таки я скороченою назвою. Нема тут таких багато відділів, тут ну, чотири відділи, друзі. Оце для мене це реально мінус, тому що я планував сюди більше приманок ложити, але, як ви бачите, не виходило. Тому такий от реально ну, потужний-потужний мінус, тому ця коробка отримує два мінуса і два плюси. Давайте переходити до наступної коробки. Наступна, друзі, коробка, ну, це просто, я думаю, вже зрозуміли, про що йтиме мова. Це от просто the best коробка. Кращої для мене нема, не буде, я ніколи другу купляти не буду. Щуча велика коробка. Ну, чисто валізка, чемоданчик взяв, пішов на риболовлю, половив. Як ви могли зрозуміти, це моя основна щуча коробка під джиг, це є AQUATECH. Давайте розпочинати розповідати про неї. Так от, друзі, давайте буду розповідати про цю коробку. Ця коробка мені подобається тим, що, по-перше, вона велика, вона дуже велика. Давайте перед тим, чим що вона подобається, про плюси і мінуси поговоримо, я вам розповім про її історію. Для чого я цю брав коробку? Я вже вам розповідав про ці коробки, для чого я їх брав. Тепер давайте розповім про цю коробку. Цю коробку я брав з метою ловлі саме щуки, коли в мене дуже і дуже багато приманок, коли в мене багато вільного місця, щоб я брав все з собою. Коли я розпочав свою рибалку, в цю коробку я ложив і воблера, я ложив і джиг, і коливалки, блешні, все я сюди ложив, все воно вміщалося. І просто в рюкзачок вкинув і ходив з ним по водоймі, ловив. Зараз же я використовую маленькі коробки. Цю коробку я беру або в декількох варіантах, або коли я їду ловити на лодку з татом, або коли я йду на рибалку, на водойму, в якій я не був жодного разу, і мені потрібно взяти всі з собою приманки, щоб в мене було все, щоб я просто відкрив те, що мені захотілося, я те взяв. Щоб не думав, що й де, як. Просто в цій коробці лежить все, відкрив, взяв і ловиш. Давайте розповідати вже про її плюси. Перший плюс те, що вона двохстороння. Тут однієї б сторони хватило б, друзі, я кажу вам, з головою. Просто тут в мене на одній стороні от приманка суто апстрім, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість відділів повністю забито, повністю. Плюс тут ще є ось пару відділів, в яких в мене лежать коливалки воблера. На іншій стороні те ж саме, в мене все забито, і, друзі, в мене тут приманок дуже і дуже багато. Давайте розповім. Перший відділ — це в мене суто апстрім. Другий, другий відділ, тут у мене вже лежить досить багато всього. Тут у мене і Jackson, і Keitech, і Select. Ну, тут у мене все, друзі, тут дуже багато приманок лежить. Тут навіть флюр, упаковка з флюра лежить, не знаю, що воно там робить. Але, напевно, то я випадково і туди положив. Друге, про що я хочу вам сказати, другий її плюс, це те, що тут є відділи. Відділи тут не такі, як в інших коробках, тут відділи реально годні, за що я ставлю плюс їй великий. Дивіться. Тут є як і менші, так і великі. Менших в мене з собою немає перегородок, є тільки невеликі. От такі от перегородки.
І от ними можна спокійно просто перегороджувати собі, робити відділи. В моєму випадку я відділи не робив під приманки, тому що в мене тут вони, повторюся, повністю забиті. Відділи я зробив ось лише під вертушки, тому ці всі перегородки мені просто не потрібні, вони просто в мене вдома лежать. Так само і на іншій стороні в мене теж вони не перегороджені, просто перегородки ці вдома лежать, але я вам, якщо ви захочете її купляти, скажу, що реально це другий велетенський плюс цієї коробки. Мало того, що вона сама велетенська, так це ще й другий її велетенський плюс. Це те, що в неї реально годні відділи, тобто, точніше, перегородки для відділів, їх тут багато, їх тут, як в цьому ранганчику, досить багато, і це реально її плюс. Третій плюс, друзі, це теж плюс-мінус, можна сказати, віднести до відділів. Почулося. Це теж другий плюс, який можна віднести до відділів, це є вмісткість. Так само, як і в моєї запасної коробки Select Lure Box, так само і тут. Тут вмісткість, просто подивіться, яка глибока. Сюди б отак от накидати б два сто десятих воблера, один по на одному можна спокійно положити. Я так, до речі, робив. Я ж повторюся, на початку моєї спінінгової кар'єри. Два сто десятих воблера один на одного положити, і вони сюди спокійно влазили. Тут реально дуже вмісткі вони ці коробки, точніше ця коробка, сюди ви можете навпихати, ну, просто все, що ви хочете. Можете сюди положити і поплавки, я, до речі, і поплавки сюди клав, тільки на іншу сторону, і воблери, і коливалки, джиг сюди можете положити абсолютно все. Це реально, друзі, дуже гідна коробка, вона заслуговує вашої уваги, тому хто хоче, кому цікаво, спускайтеся, повторюся, в опис під це відео. Заходьте, дивіться, кому цікаво, замовляйте. Друзі, як же така коробка з такою великою кількістю плюсів от може не мати жодного мінуса? Друзі, тут є мінус, я вам його назву. Так само, як в всіх інших коробках, тут немає... Щось не закривається. О, все. Так само, як в інших коробках, тут немає вологостійкості. По крайній мірі, я її тут не знайшов. Я перед цим відео ти взагалі дивився, шукав, лазив ці, шукав, як сканти, ці вологостійкі, вологостійкі дирочки, немає їх тут. І якщо в ранганчику гачки в мене не ржавіли більше року, більше року приманки лежали, вони не ржавіли, то в цій коробці вони ржавіли. Не знаю, з чим це пов'язано, але в цій коробці в мене досить часто ржавіли гачки, і особливо це були гачки не воблерів, а коли, і коливалок, а гачки з джигових приманок. Я не знаю чому. Багато так гачків я вже повикидав, тому що вони, ну куди вони були? Вони просто були непридатні, вони були повністю ржаві. Це дуже великий мінус цієї коробки, але, друзі, повторюся ж, для такої коробки не жалко. А, до речі, друзі, я забув сказати ціну. Третій плюс Цієї коробки, от по розмірах ця коробка сантиметрів, ну, от тридцять в довжину, ну там може двадцять п'ять двадцять сім, ну, до тридцяти сантиметрів в довжину, в ширину двадцять десь, ну це я плюс-мінус кажу, то ціна цієї коробки занадто дешева. От я б, як був би виробником цієї коробки, я б ціну вдвічі зробив більше. Тут ціна гривень триста чи чотириста на цю коробку, я б зробив би десь, ну, гривень дев'ятсот-вісімсот. Але це ще зависить від якості матеріалу. От по десятибальній шкалі якість цього матеріалу десь шістерочка, сімерочка. Тобто не, не сильно якісний матеріал. Все-таки згодом він може поламатися, згодом він може поцарапатись, подряпатись, тому це реально її мінус, але ціна, друзі, реально дуже шикарна, тому, ну, друзі, для такої коробки чотириста гривень, це ж реально, це ж не гроші, вона тут, сюди можна положити все, що ви хочете, від, можна навіть ліхтарик сюди вкинути, якщо ви йдете в похід, і все, взяти як, як валізку, як чемоданчик, отак і піти з собою на риболовлю, вкинути в рюкзак, вкинути в лодку і ловити. Тому це, друзі, реально гідна коробка, вона заслуговує вашої уваги. Все, друзі, годі про цю коробку велетенську, відкладаємо її в сторону, і давайте я буду вам розповідати вже про наступну коробку, вже про мою, так сказати, улюблену, з улюбленими приманками. Наступна коробка, як ви могли зрозуміти, це є коробка з воблерами. Коробка називається, тип коробки називається Reversible, і виробник Golden Catch також назвав її Reversible. Називається вона так Golden Catch Reversible. Тип коробки Reversible. Назва від виробника Reversible. Мені здається, моє, в цьому відео досить багато слова Reversible, але нічого, продовжуємо далі. Друзі, ну от мінусів цієї коробки немає. Тут є великі жирні плюси. Перший плюс, з якої я вам слід розпочинати, розказувати, це є ціна. Ціна коробки значно збільшилася, але теж, повторюся, недорога, вона коштує в районі триста гривень, можливо, трошки менше, або, можливо, трошки більше, не знаю, чесно кажучи. Ціни я, напевно, залишу в описі. Ну, реально, от коробка недорога, я її купував за двісті з копійками гривень, це ще було, ну, півтора року тому, може рік тому. Досить давно я купував цю коробку. Служить вона мені, як ви бачите, вже досить довго, вже в моїх відео ви могли бачити цю коробку неоднократно, дуже багато разів. Гідна коробка, друзі, дуже шикарна коробка. Для чого я її купував? Логічно для воблера, адже тут відділи, дивіться, які, от суто під кожен воблер. Тобто тут немає тих коробок, що ви напихаєте всі речі аби як, тут от кож-, під кожний воблерок. От дивіться, воблерок і його відділ. Все. Ну, може, якщо вже місця немає, якийсь маленький воблерок вкинути до нього, але це суто от під воблера коробка. Другий плюс — це вмісткість. Ну, якраз я про нього тільки що розповів, що тут для кожного воблера от сто десятий, сто тридцятий воблер влазить. Також я знаю, що є ці коробки набагато більше, має це саме менша, напевно, версія з Golden Catch'івського, скажімо так.
Ну і на цьому моменті камера мого телефону вимкнулася і не записалося продовження того, як я розповідав про цю коробку. Наступний плюс цієї коробки, який би я хотів вам розповісти, це є те, що тут є вологостійкі дирочки. Тобто воблера, гачки воблерів не будуть ржавіти, вони будуть в нормальній якості, засікатимуть рибу нормально, волога буде триматися надійно. Це дуже реально гарна коробка, тому кому цікаво, хто хоче собі таку коробку придбати, обов'язково спускайтеся в посилання, там В опис під відео там буде посилання на цю коробку, заходьте, дивіться. Реально коробка, в якої немає жодного мінуса, тут самі плюси, тому в майбутньому про цю коробку я буду більш детально розповідати на своїх повсякденних рибалках.
Друзі, ну що, трошки давайте змістимося, позміню вам картинку на останню коробку. Я думаю, ви могли замітити останню коробку. Якщо не замітили, пишіть в коменти, якщо замітили, теж пишіть в коменти. На моєму столі була ще одна коробка, от така от зовсім маленька. Змінив я ракурс через те, що, ну, я думаю, вам не весь ролик не цікаво дивитися з однієї точки. Змінив ракурс, поставив я на селфі-камеру знімати. Можливо, трошки якість буде гірша, але нічого. Зате мені видно, що я знімаю, що я показую. Та й думаю, і вам буде цікавіше з, з ближньої дистанції подивитися на коробку. Ну, друзі, ну що, давайте розповідатиму про цю коробку. Називається вона Select Tackle Terminal Tackle Box. Друзі, от цей Select, він реально любить такі довгі назви. Я її не називаю так, я називаю просто коробка під грузила. Використовую, як не дивно, я підгрузики, під грузила. Тут лежать досить багато грузиків, і давайте я вам їх покажу. Оп, як вам такий фокус? Двохстороння коробка, дивіться, як розкладушка. Ніби маленька коробка розклали, а тут хопа, дві сторони. Це такий плюс, який я від вас скривав, і давайте про нього розповім. Перший плюс цієї коробки — це що вона така розкладна, в неї досить багато місця. Можете положити як і в верхній відділ, ну або в боковий, я не знаю, як ви тримаєте. Положити як і в цю сторону приманки, ой, приманки грузики, так і в цю сторону грузики чи гачки. Використовую я цю коробку для гачків і грузиків. Тут в мене от грузики, там от гачечки, тут теж грузик, там от гачок двійний лежить. Використовую цю коробку для грузиків, і на мій погляд, це от реально дуже гідна коробка, вона просто, дивіться, яка маленька, вона в ладоньку поміщається, от я її в карман вкидав, пішов собі на риболовлю і не задумуюся. Другий плюс цієї коробки. Другий плюс цієї коробки — це те, що ціна. Ціна цієї коробки гривень тридцять, тридцять п'ять максимум. Тобто я взагалі за двадцять шість знаходив, купував її теж за двадцять гривень. Реально, друзі, це дуже-дуже дешева коробка, але вона досить-досить цікава, прикольна, тому кому не важко, кому не шкода грошей, купіть, придбайте. Вон, дивіться, яка сонечко позаду мене вже заходить. Я скоро буду закруглятися, <laughs> знімати відео, ще додому йти далеко, прийшов в ліс, знімати для вас на природі, на цікавому кадрі, на цікавій місцевості. Але давайте повернемося до коробки. От ціна це реально дуже-дуже класна. Тут матеріал не досить якісний, ви розумієте, це дешева коробка, але от повторюся, за свою ціну це топ of the top. Я думаю, кращого не знайдете за тридцять гривень знайти таку розкладушечку, подушечку, коробку. Ну це ж реально, це прикольна коробка. Другий її плюс — вмісткість. Вмісткість — це тут те, що тут дуже багато вміщується грузиків. От дивіться, в мене тут лежать два дюйм, два грама грузика, півтора грама, тут вісім, дев'ять, десять, чотири, три. Тобто я їх розподілив, тут в мене легші грузики, тут в мене важчі, тут в мене маленькі гачки, тут в мене великі гачки лежать. Вмісткість цієї коробки досить велика, сюди досить багато приманок влазить, буду так держати і розповідати.
Сюди досить багато приманок вміщується, і я вважаю, що це реально її дуже-дуже великий плюс цієї коробки, помимо її ціни. Тому, друзі, повторюся, якщо хочете собі таке, купляйте. Давайте переходити вже до мінусів, тому що мінуси в цій коробці аж два. Теж два плюса і два мінуси, як і в моїй запасній коробці. Перший мінус – це немає вологостійких дирочок, тобто вологість тут потітиме коробка у вас люто, якщо буде велика вологість в повітрі. Гачки через це ржавітимуть, грузикам по барабану буде, а от гачки у вас ржавітимуть, і в мене таке досить часто буває, навіть зараз в мене по ходу двійний гачок починає ржавіти. Другий мінус цієї коробки – це те, що вона дуже і дуже з часом портиться, псується. Чому? У мене вона вже практично рік, і оці відділи, вони самі по собі можуть відкриватися, відкриватися, я через це дуже багато грузиків, дуже багато приманок просто так погубив, я не знаю навіть, де вони ділися. Прийшов на рибалку з п'ятьма грузиками, вертаюсь додому з двома. Я не знаю, де я їх дів, чи я ж не відривався нібито, не знаю, куди вони ділися. А це по факту просто відкриваються оці відділи, і це реально дуже-дуже великий мінус цієї коробки. Тому більш про цю коробку я більш нічого сказати не можу. От під грузики, під гачки реально прикольна коробка, тому кому хочеться, купляйте, повторюся вже який раз. Реально гарна коробка, але от по десятибальній шкалі я б її на шістерочку, на п'ятерочку поцінив і все. Більше вона не заслуговує, але цікава, прикольна коробка. Друзі, ну що, закінчую я це відео. Вже зайшло сонечко, вже, ну, практично зайшло, вже воно його ледь-ледь то видно. Друзі, ну що, ще хочу вас попросити перед закінченням цього відеоролика, хочу попросити, щоб ви поставили лайк, обов'язково підписалися на мій YouTube канал, адже це відео було знято по вашій ініціативі. Ви мене досить часто просили, щоб я відзняв таке відео. Тому я от зробив і зняв для вас відео, надіюся, ви все зрозуміли, вам було все цікаво, ви підтримаєте мій ролик лайком. От те сонечко, яке вже заходить. Друзі, ну що, повторюся, кому не важко, хто хоче, підтримуйте мій канал україномовний грошми, кому не, <laughs> друзі, просити гроші в людей, це якось стидно, але соромно, але, ну, друзі, кому не важко, підтримуйте мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Разом ми сильні, разом ми переможемо. В подальшому буде багато таких цікавих роликів, тому, друзі, просто чекайте, жміть колокольчик, адже він буде вас сповіщати про те, що на каналі FishingPRO Владислава Сутули вийшло нове відео. Все, друзі, не тяну я ваш час, вже руки замерзли знімати, вже мінус реально трошки посунувся вниз. Друзі, що, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть ще, що мені зняти, щоб от ви саме хотіли побачити в моєму YouTube каналі, поки у нас стоїть лід. З вами був, як завжди, я, Владислав Сотула, канал FishingPRO. Всім па-па та до нових зустрічей на наступному тижні в новому цікавому відео.